Вітаю вас, малята! Чуєте? Дзурчать струмки. Чуєте? Цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна. Малята, а щоб швидше весна прийшла і принесла нам довгоочікуване тепло, давайте покличемо на допомогу ясне сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз повторимо цю закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята цю закличку так полюбили і дорослі, і діти, що почали її співати. Ось послухайте, як гарно її можна співати. І давайте підспівувати разом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на Вине зіллячко на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, пропоную вам вивчити цю закличку і повторювати її вдома, щоб сонечко своїми промінчиками швидше зігріло нашу землю.